Северний Донець переніс, ну, ми брод переходили.
Да-да,
І переніс, пустив, і у нас було вісім чоловік.
звісно.
Вона завжди бігла тихо, вона не, не реагувала ні на пташок. Потім вона сіла і почала гавкати. Ну, звісно, що ми, ми сіли. Вона тоді встала і побігла, ну, а там такий, типа, терник чи щось. І вона підбігла туди і почала гавкати. І ми почули, що вон, пішла вон. Звісно, у нас три чоловіка пішло в обхід, пішли той кущ. Ну, поки ті йшли, вони вдарили двома вогами по ній. А наші обійшли тоді, да, і гранатами їх. Вони ще, їх чоловік п'ять, наверное. Ну, ми не рахували. Зброю, зброю забрали, пішли. Завдання треба було виконувати, ми вертались назад, я її там кітель замотав, забрали її, вийшли, поїхали в лікарню. Лікар оперував чотири з половиною години. Ну, в неї дуже порвало живіт. Ну, зробив, жива, бігає. Ну, тільки, тільки цуценят не може гнати.
Слава Богу.